Дай Боже всім здоров'я. Весна, яка є, не будемо вже по тисячному разу крутити, що погана, дощова, холодна. Але, як то говориться, поміж дощі все рівно треба садити. До доща посадили певну кількість, певну кількість фасолі, такої, як в нас, ну я не знаю, як то правильно то у нас називається, піши, піша фасоль, піший ясок. А зараз вже от два дня то е, саджу е, таку тичну фасолю. То чесник, дивлюся, трохи відглипав, як то <laughs> говориться. Ще потім десь треба буде, ну, висохне і культиватором пройтися. Ну і все. Який буде, такий буде. Інакше я нічого не буду там морочити собі голову, ще може його ще підгорну і на тому конець фільму з чесником. Так має бути. Ще по-любому треба буде прокультивувати, щоб воло, ну, роз... дати ще йому більше дихати і отак. А отут, бачите, то знов там апаратом <clears throat> ми садили. Зразу загортають, там зразу мама і кукурудзу садить. Так що тут йдемо, от, посадив тут вчора два рядки, сьогодні три, два з половиною, бо не стало на, на третій рядок. І так, картоплі ще не видно, ще не вибивається в люди, <laughs> як, як говориться. Вже десь і трава появляється, то, ну, то нічого. То потім трактор то зробиться, може десь і треба пройтися, передивитися, може вона десь там вибивається. В двох, в двох послідніх рядах будемо ще посадимо дині, бо лишилося багато, і вон туди на траву пуститься, та й хай вона собі там росте, то її буде територія. Та й отак, не спимо, використовуємо любу погоду, бо, бо інакше діла не буде. <laughs> Говорю, це десь буде, ну, тут рядки, я знаю, я навіть не міряв, ну, ну в середньому нехай буде п'ятдесят метрів, п'ять, дві сотих, дві сотих цього попробую. Попробую, як то вийде. Не знаю. Посадили кукурудзу, бо будемо пробувати, щоб на неї росла фасоль. Як, що з того буде, подивимося. Я ще, може, якісь буду палиці, ну, то таке, то з часом. Щось буду видумати, як то краще зробити. Головне посадити, і щоб вона зійшла. А що там планувати? То вже я, бачите, все.
Відро пусте. Обробили так само цю фасоль, роздушили, роздушили шість зубчиків чеснику на пів літри. Продезінфікували його від, ну, може, уб'є ту мушкару, бо воно, не знаю, подивимося, подивимося, як, як спрацює, як то кажеться, природній, природній е, спосіб, народний, народно-природній. <coughs> Відерце пусте, ох, чесничком пахне. Це моя, моя апаратура вже відпрацювала на цей рік. Ха, можна розбирати, крутити щось друге. Та й так що так. Не викидував відео, бо так що й не було що знімати. Дощі, дощі, дощило, то вже я не, не пам'ятаю, скільки це вже мінімум десять днів. Дощі, погоди нема, холодно. Нічого не, ну, то не було, не було, як то кажеться, і чого садити, бо ну, що, що кинути в землю, вона там. Та я не знаю, що з тої фасолі буде. Як буде, так буде. Подивимося, як вона зійде. Говорю, посадили. Опа, бачите, не загорнув. Ну, бо тут ще земля така, вона не розроблена, але я думаю, після фасолі вона буде класна. Та і вже після бульби, то вже все рівно рік. Ну, це все буде, на другий рік буде, думаю, файна, файна земля, та як я вже пробував, я переконався. Головне перший рік е, трохи помордуватися. Добре, що вийшло бульбу садити е, сажалкою, бо я думав, теж рядки нарізати, але тут дуже би довго було, а так сажалкою загорнули, та, ну, може аж так не супер якісно, але вона в землі потім підгорнеться. Ще два рази, мені здається, що буде хлопець проходити е, цим, я, як воно називається? Ну, підгортати два рази буде. Так що так, говорю, чесник. Та, я знаю, один нормальний, другий такий собі, але я думаю, що відновиться, відійде і все буде. Просто тепла нема, нема тепла, нічого не росте, ну як, в травні морози, це якось, я знаю, це погода взагалі <laughs> слабла. <laughs> Лише трава росте, поки що ще так на, на городі ще нічого не посходило, але я думаю, якщо тепло буде, за два тижні має бути все нормально, воно як ринеться. Ну просто треба, щоб їй вночі було тепло, що вона вночі нічого не росте, а днем що там щось трошки виб'ється. Так що так, ну все.
Ще лишилося два рядки по сто метрів посадити такої фасолі, як я кажу, піший ясок. І наразі все з садінням. Там вже таке, то вже по, по дріб, дуже дрібне там огірки, ну це ще теж заскоро їх, вони теж тепло. Ну і подивлюся, чи вийде в мене щось з тим тютюном. Чекаю, чекаю. Ну, поживемо, побачимо. Добре, все, бувайте, дякую всім, хто прокоментує. Щасливо.